Розділ 25. Ріццолі дивилась на полиці з пудингами й думала, у скількох з них уже завелися черв'яки. Гобс Фудмарт був старою затухлою бакалійною крамницею, типовим сімейним бізнесом, якщо уявити, що його власники дивакуваті чоловік із дружиною, які продають школярям зіпсоване молоко. Чоловіком був Дін Гобс, старий янкі, з підозрілим поглядом, який прискіпливо розглядав отримані від покупців двадцятки, перш ніж прийняти їх до оплати. Він знехотя простягнув два пені решти і захряснув шухляду касового апарату. «Я не слідкую, хто там щось знімає в тому банкоматі», – сказав він у відповідь на питання Ріццолі. «Це банк його там почепив для зручності моїх покупців. Я не маю до нього ніякого стосунку». Готівку знімали у травні, $200. У мене є фото чоловіка, який... Я вже казав тим копам зі штату, то було в травні, а зараз серпень. Ви думаєте, я пам'ятаю покупця, який приходив кілька місяців тому? Тут була поліція штату? Сьогодні вранці питали про те саме й ви. Хіба ви, копи, не говорите одне з одним? То виходить, що цю операцію з банкоматом уже перевіряли, але не бостонські копи, а поліція штату? Дідько, вона марнувала тут свій час. Раптом погляд містера Гобса метнувся до підлітка, який розглядав полиці із солодощів. «Агов, ти! Збираєшся платити за цей снікерс?» Так. То витягни його з кишені, чуєш?» Хлопець поклав батончик назад на полицю і миттю вилетів з крамниці. «З тим малим завжди якісь проблеми», – буркнув Дін Гобс. «Ви знаєте його?» – запитала Ріццолі. «Знаю його батьків. А як щодо інших ваших покупців, ви знаєте більшість із них? Ви бачили місце? Мигцем. Так, мигцем якраз і вистачить, щоб побачити всю Літію. 1200 людей, і нема на що подивитися. Ріццолі вийняла фотографію Ворена Гойта, це найновіша, яка у них була, зроблена 2 роки тому для його водійського посвідчення. Він дивився прямо в камеру. Чоловік з вузьким обличчям, акуратно підстриженим волоссям і дивною посмішкою. Хоча Дін Гобс уже бачив її, вона ще раз простягнула йому фотокартку. Його звуть Ворен Гойт. Так, я вже це бачив, поліція штату показувала його фотографію. Ви не впізнаєте його? Не впізнав його вранці, не впізнаю зараз. Ви впевнені? А я говорю впевнено? Таки так, він говорив як чоловік, який ніколи не змінює свого рішення, хай там що. Задзвеніли дзвоники, відчинилися двері, і до крамниці зайшли дві дівчини-підлітки з русявим волоссям і довгими смаглими ногами в коротеньких обтислих шортиках. Вони миттєво прикували до себе погляд Діна Гобса, коли минули прилавок і, хихікаючи, пішли в дальній кінець крамниці.
Оце вони підросли, зачудовано пробурмотів чоловік. Містере Гоббс. Га. Якщо побачите чоловіка на фото, прошу негайно мені зателефонувати. Вона простягнула йому свою візитку. Можете телефонувати в будь-який час, на пейджер або мобільний. Так, так. Дівчата, тримаючи в руках пакет картопляних чіпсів і ящичок зі 6 банками дієтичної пепсі-коли, підійшли до каси. Вони стояли у всій своїй юній красі, без лівчиків, їхні соски проступали під тоненькими майками. Дін Гоббс мав на що подивитись, і Ріццолі подумала, що він, мабуть, уже забув про її існування. Історія мого життя. Заходять гарненькі дівчата, і я стою невидимкою. Вона вийшла з крамниці і підійшла до своєї автівки. Навіть за короткий час сонце встигло нагріти салон, тож вона відчинила дверцята і чекала, поки всередині стане трохи прохолодніше. На головній вулиці Літії було безлюдно. Вона побачила заправну станцію, крамниці з побутовою технікою, кафе, але жодної людини. Спека не випускала людей на двір, і вулицю заполонило гудіння кондиціонерів. Навіть у маленьких містечках Америки люди вже не сиділи на дворі з віялами, і з винаходом кондиціонерів відпала потреба в ганках. Вона почула передзвін. Двері крамниці відчинилися, і дві дівчини ліниво вийшли на пекуче сонце. Єдині люди на всю вулицю. Вони рушили вздовж дороги, і Ріццолі побачила, як в одному з вікон розсунули штори. У маленьких містах люди помічали все, особливо гарненьких дівчат. Чи помітили б вони, якби одна з них пропала? Вона зачинила дверцята автівки і повернулась до крамниці. Містер Гоббс був у відділі з овочами, підступно ховаючи свіжі головки капусти під зів'ялими. Містере Гоббс? Він озирнувся. Знову ви? Маю ще одне запитання. Не факт, що я маю на нього відповідь. У цьому містечку живе азійка? Такого питання він не очікував і спантеличено витріщився на Ріццолі. Що? Китаянка або японка, може, індіанка? У нас тут є кілька темношкірих сімей, зауважив він, наче вони могли зійти за азійців. Можливо, пропала жінка з довгим чорним волоссям, прямим до плечей. То ви кажете, що вона азійка? Можливо, індіанка? Він засміявся. Дідько, та вона ні та, ні інше. Ріццолі нашорошила вуха. Він знову повернувся до овочів і почав розкладати старі кабачки поверх нової партії. Хто вона, містере Гоббс? Не азійка, точно, та й на індіанку не схожа. Ви її знаєте? Заходила кілька разів. Вона винаймає стару ферму Старді, висока, не дуже гарна. А як же, це він добре запримітив. Коли ви бачили її востаннє? Він повернувся і крикнув. Агов, Маргарет! Відчинились двері до задньої кімнати і вийшла місіс Гоббс. Чого тобі? Ти минулого тижня відвозила продукти до ферми Старді? Так.
З тою дівкою все було добре? Так, вона мені заплатила. Відтоді ви її не бачили, місіс Гоббс? Запитала Ріццолі. Та ні, з якого дива? Де ця ферма? Там, на Вестворк, останній будинок біля дороги. Ріццолі глянула на сигнал пейджера. Чи можу я скористатись телефоном? Запитала вона. Мій мобільний щойно розрядився. Це ж не міжміський дзвінок? До Бостона. Він щось буркнув і знову повернувся до своїх кабачків. Платний телефон на дворі. Лаючись про себе, Ріццолі знову вийшла на спеку, знайшла телефон і закинула монетку. Детектив Фрост? Ви щойно телефонували на мій пейджер. Ріццолі, що ви робите на заході Массачусетсу? Вона роздратовано подумала, що за номером він визначив її місце перебування. Я вирішила трохи проїхатись. Ви досі ведете розслідування, хіба ні? Я просто трохи розпитую місцевих, нічого такого. Чорт забирай, якщо... Фрост зненацька стишив голос. Якщо Маркет дізнається... Ви ж не скажете йому, правда? Ні за що, але ви мусите негайно повернутись. Він шукає вас, і він дуже злий. Мені треба перевірити ще одне місце. Послухайте, Ріццолі, облиште цю справу, інакше вам узагалі нічого не світить у нашому відділі. Хіба ви не розумієте? Я уже зіпсувала усе, що могла. Моїй кар'єрі й так кінець. Стримуючи сльози, вона відвернулась до безлюдної вулиці, якою вітер гнав гарячу, як попіл, пилюку. Хірург – це все, що у мене залишилось. Я мушу його спіймати. Поліцейські штату вже були там, вони нічого не знайшли. Я знаю. То що ви там досі робите? Питаю про те, про що не питали вони. Ріццолі поклала слухавку, тоді сіла до своєї автівки і вирушила на пошуки чорноволосої жінки.